Економіка Московії зростає все швидше, щоправда, від'ємно. Тому бюджет вже за 4 місяці від початку року потрібно переглядати. Отже, дефіцит бюджету зросте з 1,2 трильйонів до 3,8 трильйонів рублів. Грошей настільки не вистачає, що вперше за півтора року їхній ЦБ почав продавати юані та золото з фонду нацблагополуччя щоденно по 1,5 мільярди рублів. Ціна на нафту Уралс навіть у їх планах падає з 69 до 56 доларів, хоча реально вона зараз коштує 49. Інфляція замість 4,5 вже 7,6%, а для місцевого наріду це ще майже х2. Дохід бюджету падає на 1,8 трильйонів, нафта і газ мінус 2,6 трильйонів, але московити оптимістично мріють компенсувати це грошима бізнесу та громадян. Як? Ну ясно як. Податками. От їхні фантазії. Надходження від податку на дохід фізосіб плюс 180%. Серйозно? Від податку на прибуток плюс 110%, ну удачі, і ПДВшка плюс 17%. І це все на фоні рецесії. Гуртова торгівля вже мінус 2,3%. Видобуток ресурсів мінус 3,7%. Харчпром щомісяця скорочується на 0,7%. Залізничні перевезення мінус 7,2% лише у березні. Тепер московський Мінфін опинився в класичній пастці. Грошей немає, облікові ставки високі, дешевих кредитів не буде. Податки вище, живих грошей у бізнесу та людей ще менше. Коротше, дефіцит росте ще більше. Коло замкнулось. І поки вони не закінчать війну, ця стагфляційна пастка буде затягуватись дедалі сильніше. Ну нехай тримаються. Хоча, яка різниця, що з ними буде?